Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні день, який був дуже багатим на події. Почнемо з того, що у нас новий міністр оборони, і він же анонсував масштабні зміни, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Сьогодні говоримо про амбітні плани нового очільника Офісу президента Кирила Буданова і новоспеченого міністра оборони Михайла Федорова, який нещодавно очолював Міністерство цифрової трансформації. Він з новими силами приступив до нової роботи. Зараз детально поговоримо про нововведення, які готуються, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо найцікавіші українські новини, і нас уже понад сто дванадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, як ви знаєте, у нас новий очільник Офісу президента. На посаді Андрія Єрмака замінив колишній очільник ГУР, Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він позвернув увагу на корупцію у Т Ц К і проблеми з С З Ч, а також пообіцяв запровадити ефективні рішення, щоб побороти ось ці явища корупції у Т Ц К і а, С З Ч. Отож, почнемо із заяви Буданова, який провів розширену нараду із керівництвом Генерального штабу сухопутних військ та очільниками правоохоронних органів в нашій державі. А на порядку денному розглядається протидія корупційним проявам у системі Т Ц К і питання С З Ч в армії. Тобто вирішили звернути увагу на хабарництво у територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки. Е, все ж таки проблему не можна приховати, і скільки б нам не говорили про те, що це все ІПСО, що це все російські спецслужби, а все ж таки е, всі прекрасно розуміють, що хабарництво, корупція у Т Ц К просто процвітає. Навіть називають якісь розцінки, а що скільки коштує відкупитися за відсрочку, за бронювання, за якийсь документ, щоб відпустили на різних етапах мобілізаційного процесу. Не знаю, наскільки це правда. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями, своїм досвідом з цього питання. А на думку Буданова, зловживання посадовими обов'язками та підрив військової дисципліни є неприпустимими. Ну, взагалі, так воно, мабуть, і є. Вивчаємо проблематику цих питань, а також готуємо зрозумілі та ефективні рішення. Тобто нам обіцяють потужні зміни. Знову ж таки, не знаю вже який раз з початку повномасштабної війни, але про свавілля у Т Ц К вже навіть говорити складно про ту кількість випадків, які фіксуються майже щодня. Ми чуємо про корупцію, ми чуємо про порушення прав людини, про бусифікацію, дуже-дуже багато зловживань і, звичайно, на них дуже давно потрібно звернути увагу. Але чомусь ця проблема досі залишається дуже і дуже гострою. Також сьогодні, чотирнадцятого січня, наша дорогоцінна Верховна Рада нарешті ухвалила рішення щодо зміни міністра оборони. І, відповідно, цю посаду голови Міністерства оборони зайняв Михайло Федоров. Нагадаю, що з дев'ятнадцятого року він відповідав за цифровізацію багатьох процесів в Україні. І тепер він пообіцяв кардинально змінити оборонне відомство. Зазначив, що його передали йому з масштабними проблемами, з недофінансуванням, з дефіцитом фінансування і е, взагалі дуже багато моментів, на які він звернув увагу.
Не можна ігнорувати проблему Т Ц К. Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність нашої країни.
Кандидатуру Федорова, як ви знаєте, запропонував Зеленський. Відповідно, депутати, наші народні обранці, швиденько проголосували. Ну, як швиденько, з другого разу, вчора не вийшло, сьогодні нарешті все ж таки змогли це зробити. двісті сімдесят сім голосів отримало це рішення, його підтримали. І таким чином у нас новий очільник Міноборони. І він під час виступу у Верховній Раді також пообіцяв вирішити проблему із Т Ц К, запропонувати системне рішення після швидкого аудиту цього питання. Тобто нам кажуть, такі гучні знову фрази лунають, що проведуть аудит, що проведуть перевірку, і відповідно порушників буде покарано. Ну, може, будуть якісь показові процеси гучні. В принципі, їх не було досі таких, знаєте, щоб дійсно масштабних. Ми почули, що ті, хто винні, хто дійсно є порушниками, що дійсно, я маю на увазі в Т Ц К, що дійсно їх покарали. Нібито анонсують ось такі зміни. Сумнівів багато, але, як то кажуть, поживемо, побачимо, будемо сподіватися, що а, хоча б якісь все ж таки будуть запроваджені. Йдемо далі. Цитую Федорова: не можна ігнорувати проблему Т Ц К. Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність країни. В нас вже є візія, що робити з цим питанням. Тобто вже якісь певні напрацювання є, відповідно з вищим керівництвом, з Генштабом, з Офісом Президента, тобто в комплексі з Будановим збираються запровадити потужні зміни. Подивимось, чи будуть вони справді такими. Я йду на посаду міністра оборони не як міністр, який побудував цифрову державу та створив Дію, а як людина, команда якої з двадцять другого року багато часу працювала на війну. Тобто він каже, що в нього є досвід праці на війну. Послухайте, як гарно все зараз звучить. Наша мета Змінити систему, провести армійську реформу, покращити інфраструктуру на передовій, а також викорінити брехню та корупцію, зробити лідерство та довіру новою культурою. Щоб люди, які дають реальний результат, отримували винагороду і можливість зростати далі. Президент поставив чітке завдання побудувати систему, яка здатна зупинити ворога в небі, просування на землі, посилити асиметричні та кіберудари по ворогу та його економіці, зробити ціну війни такою для Росії, що вона просто не зможе потягнути. Ну, звучить дуже амбіційно, як то кажуть, Бог в поміч. Йдемо далі. Пріоритетом у майбутній роботі Федорова є фінансове забезпечення та соціальний захист військових. Ну, також дуже актуальне питання, тому що грошове забезпечення, як ви знаєте, наших захисників залишає бажати кращого. І у двадцять шостому році чомусь не знайшли грошей на підвищення їхніх заробітних плат. Знайшли гроші на телемарафон, на національний кешбек, на депутатів, їхніх помічників, урядовців, очільників, топ-менеджерів різних компаній, а на захисників, ну, не знайшлось, ну, буває. Так само на пенсійне забезпечення, ну, немає грошей, розумієте, дефіцит у бюджеті, потрібні мільярди, ми їх так їх запозичуємо. Відповідно, десь щось покращується, але здебільшого все ж таки масштабно провести перерахунок нашим військовослужбовцям зараз, як кажуть, неможливо. Але ось анонсують, що все ж таки світло в кінці тунелю є і обов'язково запровадять зміни, покращать ситуацію. Також будемо спостерігати за цим. І Федоров, до речі, назвав кількість військовослужбовців, які пішли у С З Ч. Майже двісті тисяч. Самовільне залишення частини. Тобто розуміємо, да, яка це величезна кількість. Майже двісті тисяч. А станом на зараз майже два мільйони українців перебувають у розшуку. Ось такі дані. За ухилення від мобілізації. Ці проблеми треба вирішити в першу чергу. Тобто нам анонсують таке покращення, яке спиратиметься, звичайно, на цифровізацію, тому що в нас зараз мобілізація переходить саме в такий технологічний формат, так, вже перейшла і ще буде переходити якісь певні моменти, тому що і автоматичний військовий облік, і сповіщення у Резерв Плюс про повістки, і дані з реєстрів передають до Т Ц К, тобто всіляко сприяють посиленню мобілізації. Коли говорять про зручність, про комфорт, потрібно читати, як то кажуть, між рядками і розуміти, що мова йде саме про посилення мобілізації. Цікавий виступ народного депутата від фракції «Голос» Андрія Осадчука. Він повідомив, що у парламенті зараз відбувається дискусія щодо посилення відповідальності за ухилення від мобілізації, тобто максимально стараються затягнути гайки. Я знаю, каже він, що засідання проводилося щонайменше одне на рівні спікера Верховної Ради, тобто Стефанчука.
Там були пропозиції від фракцій і груп. Якщо коротко, це прирівняння покарань за ухилення від мобілізації десь до того, що існує за несплату аліментів. Осадчук додав, що якщо йдеться про якісь додаткові обмеження, зокрема позбавлення права керування транспортними засобами чи блокування банківських рахунків, то це також, то це вже і так застосовується. Тобто мова не про це. Збираються запроваджувати нові методи боротьби з ухилянтами, як кажуть. Але Осадчук вказав на дійсно найважливішу проблему, на яку закривають очі. А саме, замість того, щоб розбиратися глибинно з причинами, Верховна Рада знову намагається вирішувати покараннями складні проблеми. Не поспішають аналізувати проблему, якось їх вирішувати, а все ж таки метод такого батога, щоб покарати ухилянтів, щоб посилити військовий облік, щоб всіляко погіршити життя тим, хто уникає цього військового обліку. Так? Тобто ми чуємо лише про силові способи боротьби. Ніхто не збирається якось лояльно Ніхто не збирається вирішувати проблему дійсно на глибинному рівні. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, чи взагалі у двадцять шостому році ми почуємо про якесь справжнє покращення і чи воно взагалі можливе. Мені дуже цікаво почути ваші думки, обов'язково почитаю. Ось ці гасла про справедливість, про рівність на тлі ось тих корупційних скандалів, про які ми чуємо майже щодня. До речі, у Тимошенко Юлії сьогодні провели обшуки, також закидають їй цікаву таку корупційну схему, але поки що ми не будемо про це говорити, тому що деталей немає. Звичайно, як тільки вони будуть, коли ми дізнаємося всі нюанси, що дійсно було зроблено, тому що тоді будемо про це більш детально, тоді будемо це обговорювати, тому що насправді Юлія Володимирівна просто не може уникнути ніяких скандалів, буквально при будь-якій владі, при різних президентах. В неї дуже часто були судові процеси. І, звичайно, вона зараз відкидає будь-які звинувачення на свою адресу. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви в очищення нашої влади, яка просто по вуха в скандалах, в корупції, в хабарництві, різних схемах, які підривають довіру суспільства. У того невеликого відсотка населення, в яких ще зберігається віра в краще майбутнє. А я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.